Друзі, всім привіт! Це відео – це безкоштовний скорочений урок на тему, як покроково організувати свій перший тур і вийти на прибуток. Які кроки потрібно пройти. В цьому уроці ми з вами розберемо покроковий алгоритм запуску першого туру, як знаходити клієнтів, як робити упаковку, що робити, щоб не піти в мінус. І загалом пройдемось по таким етапам. Ідея туру, взагалі куди організовувати тур, аналіз ринку, прорахунок, упаковка, реклама, продажі, підготовка і проведення туру. Отже, погнали! Спочатку коротко розкажу про себе, хто я такий, чому я щось тут сьогодні вас навчаю. Мене звати Влад, я власник компанії Artinov Travel, я вже 8 років в туризмі і за цей час організував більше 100 авторських турів в різні країни, такі як Балі, Норвегія, Каппадокія, Ісландія, Мальта, Кіпр, Голландія і ще багато-багато інших. Окрім цього, наша компанія займається іншими туристичними продуктами, наприклад, пакетні тури, ми співпрацюємо з великими туроператорами, це індивідуальні тури, корпоративні тури, а також надання візових послуг в різні країни світу. І загалом за цих 8 років через нашу компанію пройшло більше 18 тисяч задоволених клієнтів. І я цим неймовірно пишаюся і хочу цим досвідом поділитися з вами. Тому трошечки щось я розумію, да, напевне, в систематизації бізнесу, в масштабуванні бізнесу і так в туризмі загалом. І моя місія – це змінювати підхід до подорожі, змінювати культуру подорожі, тому що звичайні ось ці путівки в Туреччину на all-inclusive – це не подорожі. А я вірю, що коли людина подорожує, вона розвивається. Тому я хочу, щоб ставало більше, якомога більше свідомих таких організаторів, цікавих мандрівок, як ви, які би змінювали підхід людей до подорожі, які би давали їм новий досвід, які би змінювали, можна сказати, їхнє життя. А також я вважаю, що істинна реалізація нашого внутрішнього потенціалу, вона дуже багато в чому лежить в площині бізнесу. Тому якщо ви займаєтесь тим, що вам подобається, те, від чого ви кайфуєте, то там ви максимально можете розкрити свій потенціал. Отже, я надію, що ви в правильному місці сьогодні і поїхали розбирати, як організовувати покроково свій перший тур. Отже, перший пункт на нашому шляху – це ідея або концепція туру. Чому це так важливо? Це взагалі основа основ, тому що якщо ви на цьому етапі правильно підійдете до вибору ідеї, а ідея – це не тільки напрямок, да, туру чи просто концепція, а це і ціноутворення, і ваша пропозиція, і ваша цільова аудиторія, на якому ви ринку знаходитесь і так далі, і так далі. То чим правильніше ви оберете ідею на самому початку, тим легше потім вам буде рекламувати і знаходити клієнтів на цю ідею. Які є ідеї взагалі турів, які є концепції? Наприклад, тур вихідного дня або великий тур, да, на тиждень. Вони можуть бути за нішами: йога-тур, ретрит, бізнес-тур, просто звичайний автотріп або фототур, наприклад. Тобто це все різні-різні ідеї. Як вибрати свою ідею, яка саме підійшла би більше всього би вам? Взагалі, в першу чергу, треба дивитися, якщо ви тільки починаєте, на те, що у вас є. Тобто, з чого ви починаєте.
Наприклад, можливо, у вас є якийсь досвід в певному регіоні, ви в якусь країну вже їздили і ви там все добре знаєте. Або, наприклад, у вас є подруга в тій країні, або ви живете в тій країні і ви можете в неї організувати подорож. Або у вас є, наприклад, якась аудиторія, да, на яку ви могли би продати цей тур. Наприклад, ви йога-тренери, ви можете організувати йога-тур. Або ви просто блогер, у вас є якась аудиторія, ви можете зробити такий тур-дівішник, наприклад, да, зібрати дівчат, знайомих і подумати вже тоді, а який тур максимально підійшов би на вашу цільову аудиторію, яка у вас уже є. Тобто дивіться і думайте на ті активи, які у вас є, відштовхуйтесь від них. Ну і, звичайно, не забувайте про свої власні інтереси, тому що якщо ви зробите тур максимально таким класним, яким би вам подобалось, то це означає, що ви притягнете таких самих людей, максимально близьких вам по духу і по вайбу. Наступний етап – це аналіз ринку. Чому важливий аналіз ринку? Тому що ви на першому етапі придумали якусь собі ідею вашого туру, і тепер потрібно подивитися, чи взагалі це актуально, чи взагалі це продається. І для того, щоб не витрачати зайві гроші на рекламу, можна просто піти на ринок і подивитися, окей, а хтось взагалі організовує такі йога-тури? Окей, а що туди включено? А скільки вони коштують? Тобто ціль ось цього аналізу ринку – це зрозуміти ціноутворення, зрозуміти фішки, зрозуміти продукт і з кожного взяти найкраще. Тому що якщо ви хочете зробити якусь пропозицію на ринок, то бажано, щоб ви чимось виділялися, відрізнялися від решти. Тому що клієнт, коли бачить вашу рекламу, паралельно, ви ж знаєте, він одразу бачить ще 10 різних реклам таких самих йога-турів. І клієнту потрібно розуміти, бачити різницю, да, чим ви відрізняєтесь, або щоб ви принаймні не були набагато гірше, чим інші різні пропозиції. Тому що якщо всі йога-тури на 7 днів на Балі по ціні там 3000 доларів, а ваш йога-тур на Балі за 5000 доларів, то у клієнта одразу, да, йде такий дисонанс. Або навпаки, може в іншу сторону піти, якщо ви поставили занадто дешеву ціну, і клієнт одразу починає сумніватися і думати, щось це, напевне, дивно, якийсь там подвох є, і проходить повз вашої пропозиції. Наступний етап – це прорахунок і програма туру. Що тут важливо? В туризмі ми заробляємо на останніх місцях в турі. Так само, як авіакомпанії, так само, як автобусні тури. Перші люди, наприклад, у нас група 10 людей, перші 5 людей, вони оплачують всю собівартість туру, покривають витрати на віллу, на машини, на вашого організатора, на рекламу і так далі. А решта 5 людей останніх – це вже ваш чистий прибуток, наприклад, це в ідеалі так. Але зазвичай я бачу, які помилки часто допускають організатори, особливо на початку. Це те, що ставлять занадто маленьку маржинальність, і у них виходить так, що ось ця точка беззбитковості, вона дуже висока, тобто високий дуже ризик. Наприклад, групу ми збираємо на 10 людей, а точка беззбитковості, люди, які нам потрібні, щоб вийти в нуль, там 9 людей. І ми заробляємо тільки з останньої людини. Тобто ризик того, що тур не збереться і ми уйдемо в мінус, він занадто великий. Тому, якщо ви тільки починаєте, одразу прораховуйте тур на якусь мінімальну, оптимальну для вас на перший раз кількість людей, розмір групи.
Діліть собівартість на всіх учасників і ціну розраховуйте з розрахунку на кожного учасника і ставте нормальну маржинальність, хоча б 20-30%. Ну і, звичайно, не забувайте в прорахунках включати бюджет на рекламу і витрати на вас як гіда, як організатора, на ваше харчування, на вашу логістику і так далі, і так далі. Тому що завжди теж я бачу, що цим нехтують, забувають про себе любімого в першу чергу. Наступний етап – це упаковка. Тобто у нас вже з вами є ідея туру, і ми проаналізували ринок, все супер, ця ідея робоча, ми зробили прорахунок, тобто ми розуміємо, яку нам треба кількість групи, скільки ми з неї заробимо, яку ціну поставити. І тепер ми готові презентувати наш продукт. Але перед тим, як його презентувати, нам потрібно зробити упаковку. І базова, да, упаковка – це зовнішній вигляд нашого продукту, це те, як клієнт зустрічає нас, це те, яке він формує перше враження про нас, як про компанію, як про організатора, як про продукт. Що є упаковкою ось в цій послузі саме туризму? Так як клієнт зустрічає вас в інтернеті, переважно в Інстаграмі чи там в Гуглі на сайті, то упаковкою є якраз зовнішній вигляд вашої сторінки в Інстаграм, зовнішній вигляд вашого рекламного оголошення, яке бачить клієнт, відео про ваш тур та презентація вашого туру чи сайт, який ви скидуєте клієнту після того, як він цікавиться. Отже, базово, да, я не буду зараз розповідати про базові елементи там якогось дизайна, але все має бути дуже коротко, все має бути чітко, лаконічно, одразу має у клієнта виникати емоція. Тобто, коли ми продаємо подорожі, ми продаємо насправді враження, емоцію. Тому весь контент і вся упаковка, вона також має викликати емоцію і враження. Якісь усміхнені люди, картинки, які показують, чим ми будемо займатися в турі, якісь активності вони показують. Ось це дійсно чіпляє людей і дозволяє вам якісно і багато продавати ваші туристичні продукти. Наступний етап. Ми з вами вже зробили упаковку, зробили анонс в своєму інстаграмі, але щось клієнти не приходять до нас пачками. Да? Це все тому, що ми ще не запустили рекламу. Тому що якщо ви хочете впливати на результат, а не просто витягувати кожен раз лотерею, збереться тур чи не збереться, вам потрібно залучати якісь методи, на які ви можете впливати. І саме такими є реклама. Взагалі, якщо дуже сильно захотіти, да, то можна навіть безкоштовно зібрати групу один, другий раз, але на регулярній основі, ну, скоріше всього, ви цього не будете робити. Як можна безкоштовно зібрати групу? Є різні дошки оголошень, є знайомі, є сарафанне радіо, є ваші інстаграми, є ваші родичі, є репости, можна домовлятися по бартеру, да, з кимось, можна домовлятися за рекламу з блогерами, за результат, і ще багато різних методів є, не будемо зараз на цьому зупинятись. Але, як я і сказав, далеко ми з цим не заїдемо.
Тому існують платні методи просування. Одні з основних, якими являються, це таргетована реклама Facebook, Instagram і реклама в Google. Тобто тут все дуже просто. Але для того, щоб вам не витратити зайві кошти на рекламу, для того, щоб вам не піти в мінус, вам потрібно чітко розуміти, які цифри, як аналізувати рекламу, а яка у вас допустима ціна за лід, а яка у вас допустима конверсія, а яка у вас допустима ціна за продаж. І в цьому всьому бажано хоча б базово вміти розбиратись, навіть для того, щоб це делегувати. Не будемо зараз зупинятися на цифрах, тому що це все залежить від типу, напрямку, тривалості, ціни вашого туру, від багатьох критеріїв, але просто скажу, що вважайте на це. Наступний етап – це продажі. Це коли ми вже запустили рекламу, в нас вже є пропозиція, до нас починаються звертатися люди. Розкажіть детальніше про тур, а яка ціна, да, я хочу з вами поїхати, можете скинути програму. Ось тоді починаються продажі. Фактично, продажі – це якісна презентація нашого продукту. Дуже багато людей, да, уявляють собі продажі як щось погане, як нав'язування, якась маніпуляція і так далі. Насправді це просто якісна презентація. Ну, людина, клієнт до вас сама прийшла, сама запитує. Ваша задача просто, не <laughs> відвернути його від вашого продукту, а якісно йому все доступно пояснити і в першу чергу зрозуміти. Для того, щоб пояснити клієнту, треба в першу чергу зрозуміти, а що ж потрібно клієнту, тобто почути його потребу. Ось оце є самий перший і важливий великий пункт, основа всіх продажів. Почути клієнта, зрозуміти його потребу і змогти донести свій продукт таким чином, щоб він закривав цю потребу тим чи іншим способом. Але базово, да, якщо ви не хочете зараз з цим заморачуватись, я пропоную вам дуже швидкий такий метод для того, щоб зрозуміти, як продавати свої тури. Цей метод називається 4 золотих правила. Які цих 4 золотих правила? Це фактично 4 основних золотих питання, відповісти на які маєте собі в першу чергу, і на які ви маєте відповісти клієнту. І якщо ви на 3 з 4 цих питань якісно відповідаєте клієнту, то скоріше всього 90%, що продаж відбудеться. Отже, які це питання? Перше, це чому я маю купити саме у вас? Ви маєте знати, чим ви відрізняєтесь від інших. Друге, це чому я маю купити саме цей тур? Чому не той, не інший? Чому саме я сюди маю поїхати? Третій пункт – це чому саме зараз? Чому я маю брати відпустку саме зараз на роботі? Я тільки приїхав з Єгипта і вже ви хочете, щоб я з вами поїхав. Чому саме зараз? Дайте якусь причину. Чи то сезонність цього напрямку, чи то вигідна ціна на цей напрямок, чи то просто у вас там дуже класне житло, наприклад, чи дуже класна програма. Подумайте над цим. І четвертий пункт – це чому саме по цій ціні. Аргументуйте свою ціну, що у вас включено, чим ви краще інших. Отже, давайте підсумуємо. 4 питання.
Чому саме у вас, чому саме цей тур, чому саме зараз і чому саме по цій ціні? Якщо ви на 3 з 4 цих питань гарно відповісте клієнту, попадете прямо ось туди в яблучко, то, скоріше всього, я вас вітаю, продаж відбудеться. Ну і далі, останній пункт – це якісна підготовка до туру та якісне його проведення. Насправді на цьому етапі все тільки починається. Чому? Тому що в туризмі дуже велика доля продажів перепадає на повторні продажі, тобто LTV та рекомендації. А це означає, що якщо клієнт вже вам довірився, то він може поїхати з вами повторно, і ви можете заробити на ньому повторно, і ви можете заробляти на ньому досить тривалий період. І саме тому важливо це робити, тому що без цієї складової ви просто постійно будете витрачати кошти на залучення нових клієнтів і фактично менше заробляти. А отже, для того, щоб клієнт вас рекомендував і їздив з вами повторно, він має бути щасливим. А коли ваш клієнт буде щасливим, коли реальність того туру, того продукту, в який він поїде, вона буде перевищувати його очікування стосовно цього туру. Тому ось ця от організація, увага до деталей, вона і грає дуже велику роль. Я не буду теж на цьому досить довго зупинятися, тому що у нас такий сьогодні короткий урок, але загалом я скажу вам просто: будьте уважними до деталей, продумайте все до дрібниць, робіть план А, план Б, план С, будьте відкритими до людей і старайтеся реально зробити так, щоб їхня реальність цього туру, вона перевищила їхні очікування. І тоді ваші клієнти завжди будуть щасливими і завжди будуть до вас повертатися та вас рекомендувати. А взагалі, звичайно, друзі, це тільки вершина айсбергу. Ми сьогодні з вами пройшлися таким по вершечкам, концептуально, щоб у вас було розуміння, як, що за чим, щоб трошечки розкласти все по поличкам. І я надіюся, що я доніс це до вас. Але, окрім цього, є багато ще інших моментів, таких як юридичні, оплати, мислення, договора, робота з підрядниками, утримання клієнтів, систематизація, команда, взагалі бізнес-модель, комплексний маркетинг, масштабування ваших турів. Ну, дуже багато тонкощей, так? І на кожному з цих етапів, які ми проговорили, теж є певні тонкощі. Тому, якщо тобі цікаво більш детальніше розібратися поглиблено в тому, як організовувати тури, і ти хочеш на цьому заробляти, хочеш цим займатися, ти розумієш, що ти від цього кайфуєш, тобі це подобається, це дуже важливо. Я запрошую тебе на навчання, де ми глибинно розбираємо всі ці пункти і конкретно доводимо до результату, де у нас є ком'юніті, де у нас є всі шаблони, ми даємо, які потрібно зробити, і навіть на окремих пакетах у нас є навіть супроводження таргетолога і настройка реклами під ключ. Отже, якщо тобі цікаво, просто переходь під цим відео, є сайт анкети предзапису, переходь, це анкета передзапису на наступний потік навчання, яка дозволяє тобі отримати його за найкращими цінами. Переходь, заповнюй свою заявку, ми з тобою обов'язково зв'яжемось, розкажемо всі деталі, пакети, ціни та умови. Дякую тобі за увагу, що додивився це відео до кінця. Бажаю успіхів і займатися тим, що дійсно тобі подобається, від чого ти кайфуєш.